Вітаю вас, шановні глядачі. Це передача «Літературна світлиця». І сьогодні я представляю шанованого і поважного гостя Романа Миколайовича Коваля, громадського діяча, письменника, краєзнавця, дослідника історії визвольних змагань українського народу першої половини ХХ століття, члена Гельсінської спілки, президента історичного клубу «Холодний Яр». Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю я вас.
Ви є президентом історичного клубу «Холодний Яр». Дуже цікаво, що собою представляє і являє ця організація.
Це невелике коло людей, формально близько ста. Е, так, ті, що постійно працюють, то, звичайно, менше. Це люди, яких об'єднала е, турбота про тих найкращих наших синів, зневажених нашою, нашим безпам'ятством. Тобто ми повертаємо імена борців за волю України в нашій газеті «Незборима нація», в наших книжках, в наших телефільмах, а я вже разом з партнерами створив десять документальних стрічок і про отамана Зеленого, і про отамана Гризла, і Гуцули у визвольній боротьбі, і Михайло Гаврилко із теком і шаблею, і інші фільми. А також ми відновлюємо, шукаємо поховання доби Української Народної Республіки, відновлюємо могили, ставимо хрести, освячуємо, несемо квітку на цю відновлену могилу, ставимо пам'ятники борцям за волю України, поставили разом з нашими партнерами, товаришами, послідовниками пам'ятники дуже багато в Холодному Яру і в центрі Мельників, пам'ятник героям холодноярцям, адже село це, за даними Горліса Горського, станом на двадцятий рік віддало триста найкращих синів на алтар батьківщини. Це тільки станом на двадцятий рік. На місці останнього бою Василя Чучупаки разом з Тризубом у дві тисячі другому році поставили восьмитонний пам'ятник. А перед тим, в дев'яносто п'ятому році, був наш перший пам'ятник на місці останнього бою. На могилі Василя Чучупака, на братській могилі закатованих холодноярців в Мельниках, в Матвіївці, в Соснівці, в Цвітній. Ну, є нам чим похвалитися. Вулиці перейменуємо. Наприклад, вулиця в Мельниках, яку називають так столицею Холодноярської республіки, якби, коли я туди приїхав в те село, то центральна вулиця називалася Надежди Костянтиновни Крупської, яка, звичайно, ніякого відношення не мала до цього села. Зараз ця вулиця називається Холодноярська.
Вулицю Шкільну ми перейменували на братів Чучупаків. Повернули і назву історичну Чучупаків узвіз. Це та місцевість, де в світ широкий, звідки пішли брати Чучупаки воювати за волю і долю України.
От ви зазначили, що займаєтеся пошуком тих пам'ятних знаків, встановлення меморіальних дощок, встановлення пам'ятників тим людям, які вже є забуті своїм поколінням чи своїми нащадками, які дбали і воювали за незалежність України. А як ставиться ваша організація до такого факту, коли в Україні встановлюють пам'ятники Леніну, Сталіну, царям-гнобителям України?
Ну, це питання, відповідь на яке дуже просте, звичайно, негативне. От тут нема що довго говорити. Це дикість, це плювок нам в обличчя, який ми зносимо терпляче. Тобто для мене це абсолютно неприйнятно.
На початку дев'яностих років ви працювали у таких виданнях історичних, які також відновлювали історичну пам'ять, дбали про те, щоб Україна стала на свій шлях незалежності. Тоді було дуже багато хороших ідей, тоді був запал, тоді була велика надія на майбутнє. А сьогодні, коли от минуло двадцять років з лишнім від того часу, ви не втомилися від цих подій, які сьогодні шматують Україну?
Це питання не для мене, я, я не втомлений. Я один із тих небагатьох стаєрів, які продовжують, як ото стали на українську стежку в вісімдесят дев'ятому році, організаційну стежку. Я тоді став членом Української гельсінської спілки. От, так і досі з радістю виконую свій обов'язок сина. Шовкошитний Володимир можна назвати в тому ряді, Василь Овсієнко, Олесь Доній. Можливо, якось зараз і забуду сказати, але дуже мало людей, які отоді почали і досі продовжують цю радісну справу. Це не хрест, як дехто там каже, о, як ви тяжко працюєте, як ви не відпочиваєте. Та це велика радість, це Божий подарунок, це щастя долі, що мені поталанило повернути тисячі імен борців за волю України, забутих зовсім. От, наприклад, Михайло Гаврилко, фільм, про якого ми демонструємо тепер в вашому місті Надвірній. Чотири роки тому я почав боротьбу за відновлення пам'яті про Михайла Гаврилка. Це була презентація одинадцятого перевидання «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського, але я вже писав про Гаврилка і вже думав про нього. І от в залі було, це був літературний музей в Києві, сто одна людина. І я запитав у них, хто такий Михайло Гаврилко? А там були люди неабиякі, історики, краєзнавці, доктори наук, письменники, поети, скульптори і мовчанка. Я запитаю сьогодні у, у Надвірні.
Що скажуть ваші земляки? Не знали про нього ні, ні академіки, ні доктори наук, ні президенти, ні військові. Тобто людина, яка стільки багато зробила, адже Михайло Гаврилко, наш видатний скульптор, автор першої Шевченкіани, ще і уславився на полях битв за Україну. Він громадянин Російської Федерації, родом з Полтавщини, був співзасновником українських січових стрільців разом з Степанівною, разом з Старосольським Володимиром і Іваном Чмолою. Вони створили чотирьохчленний комітет, який об'єднав всі січові товариства в легендарну формацію під назвою «Українські січові стрільці». То чогось про Старосольського, Степанівну і Чмолу ви всі знаєте, радієте, що вони є цвітом Галицької землі, цвітом української всієї землі. А якось от галичани якось так менше уваги віддавали пошануванню Гаврилка. Взагалі нічого, в принципі, не робили. Але зараз, коли вийшла ця моя книжка і вийшов фільм, і коли я їх творив, то я якраз саме в Галичині зустрів найбільшу таку сердечну допомогу. Не на Полтавщині, не на Полтавщині його рідній, а саме в Галичині всі, до кого я звертався, відгукувалися сердечно, швидко, допомагали. Ну і, і такою квінтесенцією, таким вершком цього розуміння, цієї взаємодопомоги і жертовності галичан. Це минулого літа, сьомого червня, в Національній Львівській опері був виставлений виставка-продаж, аукціон картин, які пожертвували львівські видатні митці, щоб, продавши цю картину, ми гроші переслали на пам'ятник Михайлові Гаврилку в Болехові. Тобто люди живуть з продажу своїх картин, це їхня професія. Вони відривають від себе, щоб Гаврилкові поставити пам'ятник. Зараз цей пам'ятник вже готовий, його зробив той видатний скульптор Василь Ярич, який зробив Данила Галицького для Львова разом з Романом Романовичем Романовичем. Трошки нам не вистачає коштів, і ми, до речі, збираємося і в Надвірній нагадати про, ну, можливо, і обов'язок сердечний надвірнянців внести і свою, нехай невелику лепту на побудову пам'ятника оборонцю Галицької землі Михайлові Гаврилку.
Ну, відомо, що Михайло Гаврилко мав страшну смерть. Це людина, яка не просто загинула в бою чи поклала своє життя, якось, скажімо так, скромно пішовши із цього світу. Людина фактично стала мучеником.
Спалили живцем в вогні, звичайно, це мученицька смерть.
Це страшна смерть, але оптимістичним є те, що він з того вогню повернувся.
Ви внесли вклад в, в фільмографію, скажімо, українську, фільми про козаччину, про Холодний Яр, навіть про роль гуцулів у визвольній боротьбі. Чи цікавляться сьогодні телеканали вашими роботами, де можна познайомитися з вашою відеопрацею? Як взагалі в Україні з прокатом хорошого документального історичного кіно?
Ну, от, наприклад, фільм «Вільне козацтво» двохсерійний, який я зняв на Першому національному, зараз не транслюють, тому що на Першому національному каналі керують ним чужі люди, і їм це не потрібно. Телеканал «Культура», де я зняв низку своїх фільмів, транслює постійно ці фільми. Фільм «Стеком і шаблею», я, я його продюсер, він якби є моєю власністю. І це буквально перед поїздкою сюди, в Галичину, я заключив угоду з, значить, компанією, яка буде тепер активно поширювати по облас... ну, в обласних телеканалах, районних, не хочу говорити слово регіональних, тому що я цьому слові оголосив війну, бо це слово регіони, воно просто витіснило таке прекрасне слово край. І вже доходять до того, що в новинах про погоду кажуть, в Карпатському регіоні температура така-то, в Кримському регіоні температура така-то. Я дзвоню цьому моєму товаришу, журналісту, кажу: Юра, що ти говориш в ефірі? А що я сказав? Ти сказав в Карпатському регіоні. А як треба? В Карпатах скажи. От, розумієте? Тобто це слово якось, воно таке індустріальне, непривабливе, і таке тепле слово край взяло і викинуло. І навіть опозиціонери, не буду називати прізвищ, і теж не помічають, і кажуть, в південних регіонах, о Боже, не можна слухати цього.
Раніше був і цикл радіопередач, в яких ви висвітлювали історичну тему української землі. Багато можна було почути цікавого. Сьогодні ця діяльність припинена. Вона вимушено припинена, чи просто ви зайняті і, може, ще повернетеся до радіопередач?
Було багато у мене циклів радіопередач, і вони були і на Першому національному, і на Радіо Культура. І як не дивно, вони були в час правління Леоніда Кучми, проти якого ми боролися, бо я ж був членом комітету «Україна без Кучми». От. І, але як не дивно, попри те, що тоді Темників вже водив Медведчук, але Буяли авторські передачі, і не тільки мої, а й Погрібного, ну, багатьох дуже маркантних наших представників і творців нашої культури. Потім прийшов Ющенко, якби наш президент. І от оце любі друзі зіграли і в моєму житті роль, не буду називати їхніх прізвищ, але саме оці любі друзі витіснили мене з українського радіо. А я до того часу вже встиг, я так підрахував, понад сімсот авторських передач я провів про історію збройної боротьби українського народу насамперед отам на наших, на нашій Наддніпрянщині. Тому що до, до цих радіопередач якось створювалася ілюзія, що тільки галичани боролися за самостійну Україну, а, мовляв, надніпрянці з хлібом і сіллю зустрічали москалів. І оці мої книжки, фільми і ці радіопередачі, які мали мільйонні аудиторії, показали зовсім інше. Був дуже радий, що галичани, коли довідалися про це, то їхні серця наповнилися радістю, що не, не тільки ж ми боролися за, за Україну. От. Так що мільйони людей з Наддніпрянщини зі зброєю в руках, кулями зустрічали московських зайд.
У мене є до вас питання за вашою ж підказкою про Богдана Легоняка, про його роль у відновленні історичної пам'яті, у збереженні історичної скарбниці. Це дуже відрадно, тому що він є представником Надвірнянського краю, він є представником Прикарпаття, власне, село Гвізд.
Село Гвізд. Ну, Богдан Легоняк, мені про нього говорити легко, це мій товариш, він член отого історичного клубу «Холодний Яр», про який ви, ви питали, отой один з небагатьох. Е, Доля його закинула в Медведівку, це село, е, де почалася Коліївщина. Коліївщина почалася в Жаботині, Медведівці і безпосередньо в Холодному Яру. От, він там одружився, от, приріс вже і серцем до тої землі. Він зараз в заповіднику національному Чигирин очолює філіал «Холодний Яр». Тобто він є якби головною людиною в Холодному Яру. Ну, якщо не вважати лісотехнічні там служби ліс, ліс, лісників, бо там фактично дві влади, і лісників, і національного заповідника. Ну і ми з Богданом Легоняком зробили дуже багато для відновлення пам'яті і слави про гайдамаків Холодного Яру, гайдамаків двадцятого століття. От. За його безпосередньою участю ми поставили ті пам'ятники, про які я казав на початку передачі. Немає жодного пам'ятника Холодному Яру, до якого Богдан Легоняк не мав би відношення. Він очолює, він є директором Медведівського краєзнавчого музею. Він створив холодноярську експозицію, цілу кімнату віддав цій темі історії збройної боротьби в тисяча дев'ятсот сімнадцятому двадцятих роках під прапором Української Народної Республіки. Це людина поведена в такому найкращому розумінні на Україні, на праці. Тобто це вірний син України. Ну, і я вітаю, що у вас такі є гарні козаки на, на Надвірнянщині.
Нам дуже приємно, що ми маємо таких краян, які дбають про історичну пам'ять, які допомагають нам не забути добру славу наших батьків. А ще хочу вас запитатися, є у нашому районі така важлива фортифікаційна споруда історичного значення.
Отут я готовий на галичан трохи і напасти. Це ви про Пнів, так?
Так.
Ви знаєте, готовий битися трошки з галичанами. Тому що у нас не так багато перемог було над нашими історичними ворогами. І тут козацтво Хмельницького разом з місцевими козаками Височана здобули цю потужну фортифікаційну споруду, е, осердя поляків в нашому рідному краї, центр і військової їхньої сили, і релігійних впливів на, на, на наш край. І ми здобули це, цю їхню твердиню, і у вас навіть немає маленької меморіальної дошки, що це є місце нашої слави. От, це просто мені ну, незрозуміло. Від тільки ОУН, УПА, ОУН, УПА. Слава Богу, дякую. Але ж була передісторія. ОУН, УПА ж не виникли на порожньому місці. Це ж все нащадки отих козаків Височана. Шануйте їх. Встановіть хоча б меморіальну дошку. Це місце нашої слави.
Боляче ще й від того, що це місце стало сміттєзвалищем і щороку там проводяться якісь екологічні акції, але мені здається, навіть і не дошка там важлива, там вже важливо якесь капіталовкладення для того, щоб відновити цю споруду, бо всі говорять про те, що місце туристичне, місце привабливе, але втратити таке історичне місце – це просто злочин.
Звичайно, ну в даному разі капіталовкладення – це щось складніше, це важче, це... а тут в ваших силах, це абсолютно в силах громади місцевої встановити меморіальну дошку, як наші прадіди били ляхів.
Пане Романе, наскільки вашою роботою, тобто організацією «Холодний Яр», цікавиться молодь? Чи маєте співпрацю з молодими студентами-істориками? Чи приходять вони до вас писати наукові праці? Чи є хтось із них такий, який бажає продовжувати роботу старшого покоління?
Ну, звичайно, послідовників багато. І насамперед мене радує Благодійна ініціатива «Героїка». Там на чолі з Павлом Подобєдом. Це хлопці, яким по двадцять два двадцять три роки, їх там кілька людей, але вони за ці три роки, що існують, вони вже і нас починають переганяти в плані відновлення могил і встановлення цих пам'ятників борцям за волю України на, на великій Україні. І не тільки на, і в Галичині так, також. І мене просто розпирає радість, що от є, як кажуть, зміна. Люди, які оце підхопили, їм це дороге, близьке, це потреба сердечна, там немає ніяких інших мотивацій. От, і ну, я дуже за них радію. Щодо наукових закладів, то ви знаєте, хто формує програму. Наприклад, коли Сергій Плачинда, який от помер, на жаль, восьмого вересня цього року, він мені давав рекомендацію в спілку письменників. Ну, дорога мені людина. І взагалі він золота людина. От, то він, коли брав участь в екзаменаційних комісіях у Національному університеті, він ставив в екзаменаційні квитки питання по моїх книжках і змушував цих студентів читати. А ви читали «Повернення отаманів Гайдамацького краю? А ви читали «Гуцули у визвольній боротьбі»? А ви «Отаман Зелений» читали? А от підіть почитайте і тоді дасте відповідь. Ну, зараз не знаю, не володію ситуацією. Думаю, що в сучасній освіті, який керує е, онук е, Чонівця, Табачник же ж, він же не приховує в своїй автобіографії, що його дідушка був чонівцем. Що таке чон? Це часті особового назначення. Це ті негідники, які палили наші села, які гвалтували наших жінок, які грабували нас, які вбивали наших дітей. І оцей онук цього легендарного чоновця очолює тепер в Україні освіту. Це просто огидно, бридко, неприпустимо, але ж поки що. І він дуже активно працює, і систематично, і він за цей час, що був, він ну, дуже багато ударів завдав нашій нації. І живий поки, і благоденствує. Хоча стільки українських людей називає себе українськими націоналістами. От, а я вважаю, що якщо такі люди, як убивця Коновальця, от, вмирають своєю смертю в ліжку от, від старості, то значить в Україні немає націоналістів. Не помстилися за смерть провідника. Отак.
Працювали ви над книгою «Гуцули у визвольній боротьбі». Що можете сказати про цю роботу? Ви мали стосунок до нашої землі, ви зустрічалися тут з кимось, чи працювали тільки з архівами? Кого цікавого віднайшли за час цієї роботи?
Ви знаєте, я, звичайно, про гуцулів Про гуцульську сотню січових стрільців, про січових стрільців не збирався писати. Це не сфера моїх зацікавлень. Через те, що все-таки УСУСуси і Галицька армія мають дуже багато істориків. Ця тема значною мірою вже вивчена, систематизована, і багато літератури на цю тему. А на ту тему, яку взявся я, повстансько-партизанський рух на, на Дніпрянщині, не було взагалі жодного історика в дев'яностих роках. І коли я починав цю роботу в дев'яносто п'ятому році і шукав літературу на розкладках, в букіністах, в магазинах різних книжкових, питаю, є щось про У Н Р, є про У Н Р, є? Ні, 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 ні. Взагалі ні, ні, це якби чистий аркуш був. То зараз, звичайно, вже вдалося викликати інтерес до цієї теми, суспільний резонанс. Кожен рік виходить багато книжок на цю тему. На жаль, часом вони написані безсердечно, безсторонньо. Ну, не можна про трагедію свого народу писати без емоцій, не можна писати про неї безсторонньо. Один такий історик живе в Перемишлі, українець, не буду назвати його прізвище, він досліджує українське-польське протистояння на українських етнографічних землях в сорокових роках. І він, знаючи, хто я, мені в лице цинічно з усмішкою каже, от а мені по великому рахунку, каже, байдуже, хто кого вбив. От українець поляка чи поляк українця. Мені це лише цікаво як науковий факт. От, тобто, звичайно, коли такі люди будуть реставрувати нашу історію, це страшно. Ніколи такі історики не викличуть ентузіазм, патріотизм, не викохають патріотичне покоління. І на цю тему я вийшов, тобто я сказав, що я не збирався писати, і на цю тему вийшов випадково в музеї визвольної боротьби в Косові. Там працює така волинячка Людмила Луканюк, і вона мені показала фотографії часів Першої світової війни, на якій значить, зображені вояки австро-угорської армії в Мазепинках. Ймовірно, це і фотографії січових стрільців, але вони не підписані. Вони мали жалюгідну долю, вони роками лежали невостребуваними. Я запитав у пані Людмили, ви показували ці фотографії галицьким історикам, краєзнавцям? Так, каже. І що вони? Вони сказали, що вони не мають ніякої вартості, бо вони не підписані. У мене тут така злість на галичан, тому що я на великій Україні ці фотографії по одній однісінькій шукаю місяцями, щоб оце реставрувати оцей іконостас наших борців за волю України. Для мене кожна фотографія на вагу золота. У мене вже тисячі цих прекрасних ликів, не тільки інформація про них, а й показати, як же людина. Скільки я сіл об'їздив по цих родичах, шукав, щоб з родинних архівів такий оцей лик нашого мученика зберегти. А тут Кілька шістдесят чимось фотографій, і вони роками лежать. І коли вона сказала, що сказали ці історики з Галичини, що вона не має ніякої вартості, от тоді я сказав, ну добре, я тоді для вас, галичан, видам цю книжку. Я думав просто видати спочатку ці фотографії, там трошки дати передмову, коментар. Думав, що я це зроблю швидко. Але як втягнувся, то там з'явилася інформація, тут нові фотографії, тут, тут. І ця книжка, врешті-решт, заважила понад шістсот сторінок. Арсенич, він якби співупорядник, я його поставив як співупорядника, ну, тому що він надав спогади Горбового, цього головного героя, який служив в Гуцульській сотні і залишив надзвичайно цінні спогади. Але я на того ж і Арсенича і також злий, тому що він, як собака на сіні, десятиліттями сидів на цих спогадах, не видавав, нікому не давав, тільки трошки використовував у своїх публікаціях деякі факти і багатозначно казав, у мене є в архіві спогади Михайла Горбового. Дуже мені багато допоміг Юрко Юзич, пластун зі Львова. От, от це людина високої організації. Там була проблема, що в спогадах Горбовий пише про топоніміку тих часів, це часи Австро-Угорщини. Тоді ці назви сіл, містечок мали зовсім інші назви, вони вже не збереглися. На картах одне, в спогадах інше. От. І він знайшов карти австрійського генерального штабу, тому що ти коли пишеш, ти повинен уявляти, де це, це відбувається. А так в чорну, в темну, ну це не те. Оце мені був помічник. Я також його поставив співупорядником, і ми оце втрьох цю звершили книжку. І, е, і там дуже багато фотографій. До речі, дав їх значну частину і Петро Арсенич. От, вийшла книжка супер, і фільм потім я зробив, так що так несподівано і гуцулам прислужився трохи в цьому житті. А знаєте чому? Тому що я їх полюбив. От, під час цієї роботи, коли я більше про них узнав, от, а коли любиш людину, це так легко працюється.
За це вам велике спасибі, за вашу роботу, за те, що ви виконуєте дуже важливу місію у сьогоднішній час, того, що дуже багато вже втрачено. І дякуючи вам і таким людям, як ви, ми можемо повернути свою історію, своє славне минуле для того, щоб чогось навчитися і не робити помилок у майбутньому. Дякую вам за участь у передачі. Глядачам я пригадую, що сьогодні учасником передачі «Літературна світлиця» був громадський діяч, письменник, краєзнавець, дослідник історії визвольних змагань українського народу початку ХХ століття, член Гельсінської спілки, президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Миколайович Коваль. Дякуємо вам за увагу. На все добре.